Вибрав таких тварин, яких ні в кого нема у великій кількості. Почали робити сири.
Десь 3 роки я вже слідкую за його сторінкою, у людей біда. Я йому запропонував переїзд.
Козочок загрузили в скотовоз і поїхали. Ми поїхали в ніч, щоб кізам було легше переносити дорогу, бо не так спекотно. Ми добирались цілу добу. Тор. Оце наш чистокровний виробник, саме головний. Оце його інструмент головний. Оцим він працює.
Ну, він такий позитивний чоловік, знаєте, такий козак, українець з чубом. Ми працюємо разом вже. Ми домовилися, що господарство разом і переживаємо так, як він переживає, так і я переживаю за кози.
Сама наша проблема, ми не маємо кормів на зиму. Конче необхідні обігові кошти, тобто кошти на сировину, на установку обладнання. Останні кошти були витрачені на переїзд і на облаштування ферми. Шукаю, може, хтось займе. Отут на визріванні сиров'ялина ковбаса, чумацьке волов'я. Ковбаса зроблена вже тут, але рецептура її зроблена на Донеччині, коли через нашу землю ходили чумаки. Іди сюди, моя кізонька. Іди сюди, тянуся. Привіт, нема цукерок, от бачите, обдурив, без цукерок позвав. А ось вам, будь ласка, коза з інтелектом собаки. Вона тут не одна така розумна, до речі, але вона найрозумніша.